Саме зараз хлопці проходять психологічну полосу. Вона в себе включає смугу перешкод з елементами психологічного тиску, з вибухами, з пострілами. Це для того, щоб їх підготувати до бойових умов.
Швидше!
А яка довжина цієї полоси?
чотириста метрів. Протяжність цієї полоси, на ній розташовані вісімнадцять е, перешкод. О, кожна з них по-своєму унікальна та тренує особливі фізичні та психологічні здібності.
Бачите, стоїть е, два солдати, які кидають землю. Це все для того, щоб максимально зімітувати бойові умови. Хлопці повзуть і вони не можуть підняти свій тулуб вище, ніж та колюча проволока. Якщо вони тільки її піднімають, то одразу рветься форма. Розкажіть, навіщо цей хлопець ходить з димами?
В бойових діях можуть бути такі умови, коли противник використовує хімічні речовини, тому бійці, бійцям це ускладнює психологічну роботу.
Хлопці, що ви зараз робите?
Б К тягнем
Куди?
На, на лінію огня хлопцям.
на фронт. Лінія огня, огня фронт.
Допомога хлопцям на лінію огня.
Допомога хлопцям, да.
А чому такий низький силует? Це для чого?
Щоб не пошкожило осколками.
Що, що не, не заборонили.
Скільки вам років?
двадцять вісім.
І розкажіть, тяжело проходити таку полосу?
Привично вже.
Це котрий раз ви вже проходите її?
Или десятий, или двадцятий раз. Борзий! Я на помощь.
Давай, бери под эту.
Що відбулося зараз?
Зараз відбувається евакуація пораненого. Бійці, бійці у складі підрозділу, а конкретно е, взводу, виводять пораненого у безпечну зону. О, останні бійці прикривають їх тил та фланги.
Як ви можете оцінити от проходження підрозділу?
Е, досить непогано, але трішки можна і швидше. Є деякі помилки. Зазвичай стандартна помилка – це коли бійці показують свій силует, переповзаючи, що дає змогу противнику краще їх уражити. Це основна їх помилка.
Який елемент для тебе найскладніший у цій полосі?
Найскладніше, мабуть, бика тягти. Да. А так все. І не важко, ми вже це проходили. Тренуємось замість зарядки кожного дня майже.
Е, ти вже був на бойових позиціях?
Звичайно.
І як ти можеш порівняти от те, що ти проходиш тут, з умовами реальних бойових дій?
Ну, можу сказати про повсти, прикриття. Елементи, в першу чергу, це треба бути витривалим.
Уважним і, ще раз скажу, кожен взаємозаміняємий в групі.
Відповідно, тут ми проводимо одиночну підготовку і злагодження до взводу включно. В ході навчання, якщо ми бачимо, що це лідер, він буде відправлений відповідно на командира відділення. Якщо ми бачимо, що з нього непогано виходить стріляти з гранатомета, тобто він це гранатометник, кулеметник кулеметником, тут уже так, ну, є після навчань у нас практика переміщення по посадам. Приходять всі абсолютно рівні, абсолютно однакові. Пропускаємо всіх через інструкторів, дивимось на протязі там неділі, можливо, півтори, хто що собою являє, що краще виходить, що гірше. Акцентуємо увагу на тому, що гірше, і вибираємо для нього те, що йому подобається, по-перше, і що в нього виходить.